Уся ця зелень та овочі, вирощені на півдні Лос-Анджелеса, могли опинитися на смітнику. Вони вже не мають товарного вигляду, і супермаркети таку продукцію не закуповують. Однак місцева благодійна організація вирішила врятувати їжу. Вона влаштувала свято з безкоштовними обідами. Добровольці приготували різноманітні мексиканські страви з грибів, помідорів, капусти та зелені. Завдяки цьому 300 кілограмів овочів не потрапило на смітник.
I think 10 years ago, people thought of food waste as bin diving.
Гадаю, років 10 тому люди вважали, що непотрібні продукти можна лише викинути у відро для сміття.
Now they recognize that we're talking about perfectly fresh, delicious food that is wasted on a farm.
Тепер вони розуміють, що мова йде про абсолютно свіжі, смачні овочі, які пропадають на фермах.
And I think blaming consumers is an easy sort of way out.
Активісти закликають і продавців, і споживачів дбайливіше ставитися до продовольства і не викидати його без потреби.
It's one of the main environmental issues in the world today, and the great thing about it is that it's one which has a delicious solution.
Це одна з головних екологічних проблем сучасності, але ж вона має прекрасне рішення – ми можемо просто все це з'їдати.
We can eat our way out of this problem.
Учасники свята сприйняли ідею організаторів з ентузіазмом.
It's not about we have extra.
Узагалі це чудово. Буває, що вам щось не потрібне, не викидайте, віддайте кому-небудь або самі придумайте, як його використовувати, адже цими ресурсами можна поділитися.
You have stuff that you don't need, instead of throwing it away, find a way or just use it all yourself. And so that way we're not using all the resources. We're not just keeping them all for ourselves.
Думаю, це просто супер, чудово.
It's an interesting concept, especially just so much excess that we're surrounded by, to know that we can use less and still keep reusing it.
Це цікава ідея, особливо якщо врахувати надлишок виробництва, адже ми можемо споживати менше і краще розподіляти ресурси.
Безкоштовні обіди приготували на кухні благодійної організації, яка навчає місцевих жителів кулінарії. Територія, на якій виросли пожертвовані овочі, могла би пустувати, однак на ній зробили ферму. Організатори свята сподіваються, що харчових відходів у майбутньому не буде.